Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава ЗСУ, всім благословення Свято-Успенської Києво-Печерської лаври від нашого предстоятеля Помісної автокефальної православної церкви України, блаженнішого митрополита Київської всієї України Епіфанія. Нашим воїнам многі і благі літа. Нехай Господь оберігає нашу Україну, наших людей і наше українське духовенство від ворогів видимих і невидимих. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам.
Для виїзду тактичної групи аеророзвідки нашого батальйону, який виконує завдання по розвідці, дорозвідці, пошуку цілей та коригування артилерії, такі як Тапори, краби, NASAMS.
So basically this car will be used for our air reconnaissance tactical unit, and will correct the artillery fire. Like, so it will hit Krabs, NASAMS and something else.
And what kind of drones you're using?
Які дрони ви використовуєте?
Ми використовуємо дрони всім відомі DJI, використовуємо FPV-дрони, крила в нас є українського виробника. Все використовується на рівні тактичного батальйонного рівня.
So we are using DJI drones, we're using FPV drones, we also got Wings, that's the Ukrainian produced drones, and it's використовується на рівні
Ну, батальйонного рівня. Дрони батальйонного рівня вони.
Що це значить?
Вони літають, у них дальність польоту до 45 кілометрів у глиб ворога.
Ага, so also це які? Це крила?
Крила.
And these Wings, Ukrainian produced drones, they can fly over to 45 kilometers.
Вот 45 километров.
Да.
И сколько время? Он будет 45 и так назад. Это за 3 часа примерно.
Він може триматися в повітрі 3 години.
Yeah, it can be in the air for 3 hours.
Вау.
Наш підрозділ ще ну, постійно, ну, ми купуємо те, що нам роблять українці, і ми намагаємося своїми силами його чимось вдосконалювати. Зараз крила вдосконалюємо самі своїми технологіями, які ми можемо знайти.
So we are buying these Wings drones and then we try to make it better, to improve that with our
Ei ole, see on minu oma, see on minu oma, see, mis ehitati ümber meil.
Или это еще нет?